Пекучий біль і гіркий смуток знову чорним крилом торкнувся нашої Зміївської громади. У Чемужівському і Борівському старостинських округах прощалися з вірними синами, які віддали життя за Україну – Андрієм Лещенко і Артемом Митрофановим. Андрій Лещенко не дожив до свого 40-річчя декілька тижнів. Його він мав би відсвяткувати 28 лютого, але не судилося. 16 лютого в останню земну путь його проводжали у рідній Чемужівці. До військової агресії російських окупантів Андрій жив звичайним цивільним життям. Після закінчення Чемужівської школи вступив до Харківського університету будівництва та архітектури. З 2005 по 2006 проходив строкову службу, після якої влаштувався на роботу. Життя докорінно змінилося у 2014-му з початком бойових дій на сході нашої країни. Андрій Лещенко встав на захист цілісності і незалежності своєї держави, підписавши контракт зі Збройними силами України. Пройшов декілька ротацій у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Після повномасштабного вторгнення окупантів на територію України у березні знову, не вагаючись, встав у стрій з іншими захисниками-добровольцями.
Він відстоював нашу незалежність з 2014 року на Донбасі. І так сталося, що коли пішла активна війна Росії проти нашої держави, він пішов захищати нас. І знову ж таки на Донбасі поклав своє життя за нас з вами. Так не повинно бути, щоб батьки ховали своїх дітей. Але війна зла й страшна штука. І сьогодні ми прощаємось з Андрієм. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Старший солдат Андрій Лещенко був стрільцем 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. Як і всі захисники, Андрій до останнього подиху мріяв про перемогу України і щасливе життя під мирним небом. Але 9 лютого у населеному пункті Міньківка Донецької області його серце зупинилося назавжди. Він відійшов у вічність героєм, віддавши життя за Україну. У Андрія залишилися батьки, сестри та донька. У морі квітів і сліз цього дня потопав і центральний парк у селі Борова. Тут прощалися із загиблим Артемом Митрофановим. Йому було лише 32 роки. Бойовий побратим Андрія Лещенка, бо в один день, 30 березня, удвох стали на захист рідної землі. Також був стрільцем і загинув за 2 дні після смерті Андрія у тій же Міньківці Бахмутського району Донецької області.
Це гірка втрата, але вона заради кожного з нас.
Тому бракує слів, щоб висловити відчуття глибокої поваги та вдячності Артему за його подвиг, матері Тетяни за виховання сина героя, маленькій донечці, яка залишилася без батька.
Народився і виріс Артем у селі Борова. Після закінчення Борівської школи навчався у Харківському професійно-технічному училищі. Отримавши професію, відслужив строкову службу у лавах Збройних сил України. Знайомі говорять, що він був доброю людиною і водночас сильною духом, а ще душею компанії, цінував дружбу і понад усе любив життя. А ще він любив Україну. І за її свободу, за майбутнє кожного з нас заплатив найвищу ціну. Молодший сержант Артем Митрофанов, стрілець першого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, відданий військовій присязі на вірність українському народу, загинув 11 лютого під час виконання бойового завдання.
Він гідний був в нашому житті. Він гідно віддав своє життя за нашу батьківщину, за нас всіх, які ми тут присутні, які живуть. Він віддав своє життя за майбутнє. Слава йому! Вічна слава! Царство Небесне!
Хто як не я? Цим гаслом керувалися і Андрій, і Артем. Вони віддано стояли на захисті країни до останнього подиху. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Складаємо доземний уклін батькам, які виховали справжніх патріотів, та розділяємо невимовний біль важкої втрати. Герої не вмирають. Вічна слава полеглим за Україну.